До нас досить часто звертаються керівники стоматологічних клінік, які просять допомогти налагодити пародонтологічний прийом у них в клініках, в їхніх клініках. Ну, по-перше, має бути досить високе бажання керівника або головного лікаря, або власника клініки, бо без його допомоги нічого не буде. Недостатньо взяти класного лікаря-пародонтолога і вважати, що все, пародонтологічний прийом налагоджений. Чому? Тому що коли ми дивимося на пародонтит важких ступенів, це третя, четверта ступінь, тут роботи одного спеціаліста недостатньо. Це робота всієї команди. І якщо приходить до нас такий пацієнт з важкими ступенями захворювання пародонту, то повинна працювати вже команда. Це і лікар-терапевт, і лікар-ендодонтист, і лікар-хірург, і лікар інколи, і лікар-ортодонт, ну і, звичайно, лікар-пародонтолог. Да? І це є командна робота, коли вся команда у нас лікує цього пацієнта. Бо недостатньо пролікувати тільки періо, а без відновлення жувальної ефективності, то це лікування буде нести тільки зняття запалення. Але якщо ми кажемо вже про відновлення функцій і про більш такий довготривалий термін лікування, тому обов'язково повинна лікувати команда. Досить часто нас запрошують для того, щоб ми зі свого боку допомогли керівникам, власникам клініки, враховуючи свій досвід, відпрацювати ці процеси, відбудувати ці процеси, настроїти комунікацію між лікарями, навчити спеціалістів клініки, десь відкалібрувати знання. Як ми це робимо? По-перше, ми навчаємо спеціалістів. По-друге, ми приходимо в клініку, проводимо загальний майстер-клас для всієї клініки, щоб всі спеціалісти клініки розуміли, хто такий лікар-пародонтолог і яку, власне, роль він відіграє в команді. Ну і далі ми можемо спостерігати віддалено, контролювати виконання роботи лікаря-пародонтолога, як відбувається лікування, як проходить комунікація всередині клініці. Якщо вам необхідна наша допомога, будь ласка, звертайтесь, напишіть нам, зателефонуйте, і ми з вами зустрінемось, і я із радістю допоможу всім тим, що розумію сьогодні в цьому процесі.